Вітаю вас, друзі, в новому влогмасі. Сьогодні двадцять друге січня, грудня. Сьогодні двадцять друге грудня, я хочу разом з вами розпакувати по два пакуночки з мого рукодільного адвент-календаря і з мого пряжного адвент-календаря. Я вчора не мала змоги підключатися, тож сьогодні буду розпаковувати одразу по два пакуночки з кожного. Я вас запрошую переглянути мої попередні відео з серії влогмасів, якщо ви їх ще не бачили. На початку місяця я відповідала на ваші запитання, тож ви зможете трошки ближче познайомитися зі мною. І також протягом влогмасів, здається, до двадцятого числа, я разом з вами в'язала шкарпетки Scrappy Socks з тих залишків, які я отримувала в одному з цих адвентів. Вони вийшли неймовірно прекрасні, якщо ви пропустили, то перейдіть, подивіться попередні серії влогмасів. А тепер давайте до цього пакунка. Я вже в цей мішечок від Лариси склала одразу пакуночки з рукодільного адвент-календаря та з пряжного. Двадцять третій не підходить, двадцять другий, двадцять другий, і ще мала один, так, і двадцять другий. Отже, два пакуночки з рукодільного адвенту, так, і два пакуночки з пряжного. Давайте з рукодільного. двадцять перший, тут щось таке величеньке. Багато всього. Давайте подивимося, що тут. Щоб я нічого не розсипала. Так, ну тут гномик. А, вишитий. Так? Ні, це, напевно, машинна вишивка на фетрі, але він неймовірно красивий. Я вам зроблю ближче підйом. Клас, тут можна петельку прив'язати і вже готова іграшка, готова прикраса. Далі в мене тут є печивко, твоє передбачення на сьогодні. І ще в мене є чайочок, тобто чайочок і печивко мене сьогодні чекають. І прекрасний ось такий гномик. Ближче побачимо з вами. Я так поспішаю, тому що сьогодні у нас рукодільна зустріч, і я вже прям маю виходити, але ж гарна, <laughs> нафарбована, зібрана і е, треба відзняти це відео, адже я пропущу і сьогоднішній день, якщо не зроблю це прямо зараз. Так, двадцять другий пакуночок також з рукодільного адвенту. Тут також якийсь смаколик. Зараз. Еукалан! Ой, листівочка! Угу. Це Оля з магазину SoShop точка ком доєдналася до нашого рукодільного адвенту, напевно.
І ось такий я маю подаруночок. Це засіб для прання вовняних речей. У мене тут є ось така листівка з доглядом, з прекрасними шкарпеточками. Ці шкарпетки малюють для творчих дівчата. У мене є такий настільний, мотиваційний, я б сказала, календар з листівочками. Мені дівчатка дарували. І маю тепер ще одну ось таку листівочку, і тут пам'ятка по догляду. І маю такий еуколанчик. Дуже дякую. Так, і тепер у мене два пакуночки з пряжного адвенту. Почнемо з двадцять першого. У мене там вже склалася пара. Так, я вам казала, що у мене декілька підряд моточків попадалася різнокольорова, і до неї два моточки однотонної. І, тобто там вже завершена пара, і тут мають бути якісь інші моточки на інші вироби. Ось така ниточка. Це, напевно, Alize Artisan. Мені здається, що я з такого кольору в'язала. Це різнокольорова. Тут у мене є підсказка. Так, Alize Artisan. Красивий колір. І двадцять другий пакуночок, напевно, тут однотонна ниточка, компаньйон до ось тієї. Темна. Чи, можливо, я так бачу? Ага, синя. Цікава нитка на дотик, ніби така шовковиста. Це Gazzal Happy Feet, це мериносова вовна. Я з однотонного газалу Happy Feet не в'язала. Я в'язала з пасм, такі, які різно пофарбовані різними кольорами. І якраз там у мене синя пасма є. І ось це може бути як контрастний колір до неї. Дякую, дякую, Ларисо. І завтра ми ще з вами зустрінемося, щоб відкрити наступні пакуночки. У мене залишилось двадцять третє, двадцять четверте. Я думаю, що ми, скоріш за все, ми завтра з вами відкриємо двадцять третє і двадцять четверте, тому що двадцять четвертого, двадцять п'ятого я не зможу відкривати, тому що я буду не вдома. До наступних зустрічей! Вітаю вас, друзі, в новому дні, двадцять третє грудня, і, як і говорила, я сьогодні розпакую по два пакуночки з рукодільного адвенту та зі шкарпеткового. Завтра я буду в дорозі, тож не буду мати змоги робити розпаковку, а <laughs> подивитися, що ж там залишилось, у мене мені дуже хочеться.
Отже, я вже дістала пакуночки з рукодільного адвенту двадцять третій, двадцять четвертий. Тут щось таке важке і в одному, і в другому пакуночку. І дістала два своїх шкарпеткових ще пакуночка. Давайте розпочнемо по традиції з ось цих рукодільних пакетиків. За сьогодні ось так. Ось такі смаколики для шкіри. Так, тут, тут листівочка. Ага, це від Наталі. Краса врятує. Тут маска, так, я так розумію. Так, маска, ще маска, кремчик для рук і ось такий черевичок дерев'яний. Можна сюди також приклеїти ниточку, і це буде також прикраса. Дякую, Наталя. І ще один пакуночок, це за завтра, але я розпакую його сьогодні, а ви відео все одно побачите завтра. Так, смаколик якийсь, напевно. Це свічка. Так, це свічка. У мене було мило з таким гномиком жовтого кольору, і тепер є ще свічка. Ну, її прям не хочеться палити. Тут є ось ручна робота, свічка. Угу. І ось є, можна відскрінити майстерню, майстриню, яка це робила. Дякую, дуже-дуже приємно. Отож, рукодільний адвент мій завершився такими приємними, дуже приємними подаруночками. Це і смаколики для шкіри, і також такий атмосферний гномик, свічечка. І давайте розпакуємо ще два пакуночки з мого шкарпеткового. А його не виходить. Ось так. І що тут мене чекає? Синій моточок. Угу. Це, напевно, газал. Знову. Так, газал Happy Feet – це такий моточок, як я отримала вчора. Значить, за аналогією, тут має бути щось різнокольорове, що підійде сюди. Я так думаю. Давайте одразу і другий розпакую. Так.
Ну, точно це підходить по кольорах. Це West Yorkshire Spinners Signature. Угу, я не в'язала. Це, напевно, ця ниточка з вовною блакитномордої вівці. Напевно, так, це ж Сігнатура робить таку вовну. У мене є моточки, ну, от з цією вовною, можливо, це з цієї колекції. Мені здається, що по заявленому метражу вони трошки відрізняються, але дивіться, по товщині самої ниточки абсолютно ні. І та, і та пружна, і по товщині виглядають вони однаково. Єдине, що тут мериносова вовна, а тут така суміш. Тож це також одразу я можу скласти в таку пару шкарпеток. Я, до речі, перебрала ті моточки, які мені втрапляли в попередніх моїх пакуночках, і посортувала їх приблизно в пари, як би я їх в'язала. Я думаю, що я кожного місяця буду брати ті пакуночки і буду в'язати шкарпетки. Точно не пам'ятаю, скільки в мене там вийшло таких наборів для пари шкарпеток, але я думаю, що на дванадцять місяців мені точно вистачить. Дякую. Я безмежно рада, насправді, що я прийняла участь в такій авантюрі. Хочу подякувати, ще раз подякувати Ларисі, адже без неї взагалі цього всього не відбулося. Вона на себе взяла неймовірну просто частину роботи з формування ось цього рукодільного адвенту. І я тобі, Лариса, безмежно, безмежно дякую. Думаю, що всі дівчатка також відчувають цю вдячність до тебе. Тож неймовірна, неймовірна подяка за цю прекрасну організацію. Ну і рукоділь... шкарпетковий адвент було відкривати також неймовірно приємно. Це і можливість спробувати нову ниточку, це можливість побачити якісь нові поєднання, тому що свої залишки я всі знаю, я вже з них в'язала, так і там би я такі якісь стандартні поєднання придумувала, а тут мені здається, що все ж таки є більше поле для фантазії, це по-перше, а по-друге, у мене з цих залишків прекрасні шкарпетки Scrappy Socks вийшли. Вони, як на мене, унікальні і знову ж таки, <laughs> люблю себе хвалити, так, вони вийшли дуже-дуже красиві, дуже гарні. Оскільки я вже завершую серію таких влогмасів, і якраз двадцять четвертого числа я, ви побачите це відео, я вас хочу привітати з тими святами, що нас чекають попереду. Я бажаю вам, щоб ви не переставали вірити в чудо. Це чудо прийде до кожного в дім у вигляді нашої найшвидшої перемоги, у вигляді повернутих воїнів додому. Я хочу, щоб всі повернулися додому живі.
Я розумію, що неушкодженими вже багато хто не повернеться, але я хочу, щоб всі повернулися додому живі і цей жах якнайшвидше закінчився. Я хочу жити в мирній Україні. Я хочу, щоб перемога настала якнайшвидше і щоб наші діти не бачили цього всього жахіття. Тож буду з вами прощатися. Щиро дякую за те, що ви всі ці двадцять чотири дні були зі мною, разом зі мною в'язали шкарпетки, разом зі мною відчули ту атмосферу святкову, того настрою, за захоплення від розпаковки. Сподіваюсь, хоч трошки добра та щастя я привнесла цими влогами в ваше життя. Ми з вами обов'язково побачимося в влогах звичайних, в тижні в'язання, як я їх називаю. Тож буду чекати вас в наступних відео. А наразі чекаємо чуда. Всього найкращого!